Шнидко. Близнюк, Близнюк, який момент і забиває КІВС in.IT Ю дев'ятнадцять. Ось це так початок матчу для Берти. Рахунок зустрічі стає один нуль. Восьмий. В рамках сьогоднішнього ігрового дня. Перехоплення. І атакує КІВС in.IT Ю дев'ятнадцять. Відзначається голом у цій ситуації восьмий номер колективу. Маркян Гнатів, дубль. Деревецький, Деревецький, мчить вперед Деревецький, пробивав нар. Впевнено фіксує м'яча. Гураль, подивіться, що витворяє Гураль. Дальню стійку потрібно шукати передачу, порожні ворота і Дрозне. Та не влучити, аніж навпаки, але інколи і таке трапляється. Контратака від Берти. М'яч Близнюк. Зіткнення у центрі поля. Удар по Михайлишин. Михайлишин. Удар по воротах. П'ять командних фолів вже у КІВС in.IT Ю дев'ятнадцять. Наступний фол буде означати призначення десятиметрового. Хороший постріл від Дереве... Деревецький. Непогано. Зараз комбінація, як забиває. Зараз класно. Шановні друзі, другий не дістався. Гнатів. Денис Близнюк пробиває. Впоралися із цією атакою представники КІВС in.IT Ю дев'ятнадцять і зараз у відповідь забивають. Відзначається голом у цьому моменті одинадцятий номер КІВС in.IT Ю дев'ятнадцять.
Влучає гравець Берти у спину супернику. Юрій Бурак пробивав. Глушковський. Пробиває Глушковський. Деревецького віддавав він пас на Чурка, але ми бачимо, що все-таки не пройшов цей пас. І контратака, перехоплення КІВС in.IT Ю дев'ятнадцять. Дрозд. Чурко. Пробиває Чурко і забиває. Прямий удар зі штрафного. Дуже рідко такі м'ячі ми можемо побачити. Три. Знову інтрига у нас загострюється у цьому поєдинку. Чурко виходить на ударну позицію. Чурко перебуває. Проходиться передача. Зараз Чурко. Гураль. Зараз м'яч в турі КІВС in.IT Ю дев'ятнадцять, але наскільки ж різними були е, ці матчі без порушення правил. Чурко, Михайлишин. Пас на Деревецьку. Деревецький дуже м'яко зараз відновлено гру, шановні друзі. Удар по воротах, який хороший. Навіть е, Берта голом не відзначиться, то контратака, я думаю, дуже і дуже швидкою може бути. І що? Це шестиметровий удар. Проти Боднара. Чурко забиває Чурко. три три. Рахунок у цій зустрічі. Хвилина заключна. Цікаво, чи хтось буде йти. Чурко. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах, але є сейв від Боднара. Дрозд. Дрозд прокидує, подивіться, суперники одного за одним. Передача на Гураля. Перед на дальню стійку, пас. Не зумів віддати цей пас. Деревецький. Боднар на виході. Порожні ворота. чотири три рахунок у цьому протистоянні стає. Заключні секунди матчу і, схоже, вириває е, перемогу Берта. Бурак зі складу еф ка Берта. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цього матчу. Дякуємо вам за емоції, дякуємо командам за гру. Ну і до нових зустрічей. Чекаємо далі центрального поєдинку туру Кормотех Енергія хліба.